Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я хотів розповісти, як я помив турбіну, з якої пішла повністю ржавчина майже на 100%. Дійсно гарно помила, реакція була просто бешена завдяки такому пітону. Зазвичай, якщо є шарик в таких от спреях, це означає, що хімія досить сильна. Можете почитати, або я вам просто прочитаю про ефективний засіб для швидкого роз'єднання заіржавілих, заклинивших або примерзлих різьбових та циліндричних з'єднань. Також тут написано для болти, там, гайки, гвинти, деталі зброї, ролики, там, ну, зброя. Ну, досить ефективна штука. Я коли наніс її, просто вирішив помити оцей трохи шток, потім помити оцей механізм, помити саму турбіну від ржавчини, потім колектор помити від ржавчини. Шкода, що я не зняв, як він виглядав до цього, бо це було просто кусок ржавої железяки. Далі отут я прикріплю кусочок, де я був зняв, де видно було в одному місці, який він був. Такий. Це там, де я не попав. Зараз я наношу вже другий раз. Так як перший раз я наніс і потім автомобіль завожу, для того, щоб воно під нагрівом випарувалося і стало сухим, не було таким жирним, як, наприклад, ось на резинці. До резини воно нічого їй не зробить, так що боятися це не потрібно цьому. А автомобіль нагрів, і він в гаражі поторохтів, і пішла сумасшедша, просто, просто бешена якась реакція пішла. Я вам прикріплю відео, покажу, де вона, і просто шумить так, що видно, де найбільша ржавчина, там воно вступило просто в реакцію і добре її з'їдало.
Ось навіть видно, як воно починає потихеньку текти. Ось дивіться, що робить. От так от. Ну і колектор змінив свій колір. Турбіна тут в цьому місці була ржава, також повністю змінила свій колір. І після нагріву вона стала ось така гарна. Тому зараз наношу ще другий раз. Подивимося, що буде після другого нанесення. Ну і також потім заводжу і даю їй, щоб вона випарувала це все діло, щоб не було воно жирним, не припало пилякою. І даю знову постояти трохи, щоб воно попрацювало. Також я хотів ще вам трошки розповісти після того, як я повикидав оттуда весь отой гамус, вихлопна труба, а це все от ерунда. Що хотілося мені ще відмітити. Друзі, дійсно додавалася тяга. В перший день, коли я їздив, я їздив всього на 90 кілометрів, десь швидкість моя була, більше я не їхав. Перший день, так би сказати, іспитання. Коли я їхав учора, я їхав, їду собі 90, потім бачу, машина мені уступає, я на газок даю і потім просто розумію, що машина настільки швидко вже їде 120, що я навіть не очікував. Мені здається, що вона почала очищатися і через те, що легше почало випльовувати оту всю страхомудію, що там понакаплювалася, вона почала потихеньку її випльовувати, і їй стало Просто набагато, набагато легше набирати оберти. Я це був помітив і на низьких обертах, ну, але на низьких обертах мені здалося, ну, десь до 10%, можливо, десь 5-7% тяги додавалося. Але на великих обертах вона настільки стала класно розганятися. Я потім, коли зрозумів, що дійсно вона поїхала просто, просто бездоганно, я поїхав, заправився, так як кажуть, подорожає у нас топливо, заправився. Кстати, хотів порекомендувати вам заправку BVS. Реально для наших автомобілів просто чудово веде себе автомобіль на їхньому дизелі. Плюс вони ще дають зараз, наприклад, якщо взяти ОККО, це буде 49, наприклад, а у них буде со старта 47, і плюс вони, якщо ти заправляєш більше 40 літрів, вони дають ще 2 гривні скидки. Тобто по 45 можна заправити. Я по 45 задув цілий бак. І просто я перед цим на ньому катався і зрозумів, що машині дуже легко їхати. Ну, після того ж, як все це я повикидав, я дійсно заправився, їхав назад. І це таке було задоволення на ній їхати. Вона просто, ну, відчуття на високих обертах, це 10% тяги додавалося. Просто вона їде, як вроді в неї нема карданів оцих, нема нічого, вроді як це якийсь паркетник. Вона просто так гарно набирає оберти. Тому я навіть здивувався, я не думав, що ефект цей буде аж настільки, тому що наскільки я, так як і всі читають, що додається тяга, там зазвичай, якщо стоїть у нас турбіна і ми це все викидаємо, то тяга дуже не додається. Але от на високих обертах я прям вам скажу, порадувався. Ну і що ми тут? Ще раз покажу. Я трошки, бачите, вона колір просто змінює ще, вона стає такою прям, така прям гарна-гарна. Ну і шток тут воно позмазувало, десь ржавчину прибрало. Тут також колір змінився, і вже там колір також змінився. Потихенечку підсиха. Так, гаряченький. Ще хто, можливо, думає, переживає, чи буде вистачати, коли викинуть ту банку і там не ставить пламегаситель. На дизельних автомобілях нема такого гарячого дуже вихлопу, і тому я через що і не ставив, я вам просто не сказав про це. Я вчора їздив, була температура повітря 31 градус ну, в тіні. Це, ну, зрозуміло, що на жарі, плюс оце все діло, плюс я топтав 120, то хлопці, дівчата, ніде нічого, так що не переживайте, не бійтеся, нічого там, ніяких пламегасителів можна не ставити. Також сьогодні помітив був, що тут трошки підтікає масличко, тому був зняв Маслоотсікатель. І просто ті резиночки мерсовські, що ще стояли, відчуваю, що вони м'якенькі, все, але десь трошки там щось, як то кажуть, не так. То йому я взяв їх, попромивав, потім змазав їх силіконовою такою смазкою і перевернув на другу сторону. Ну і затягнув, спробував затягнути їх на 7 нанометрів. Оце так ось. Хотілося затягнути їх на 9, ну все ж таки, думаю, для пластмаски 7 буде вистачати. Ну, в принципі, все на сьогодні. Турбіну помили, трошки розповім вам що до чого. Також про звук турбіни. Чи чути її стало? В коментарях ми там спілкувалися. Так, її стало чути, але це буває. І в мене за 2 дні активної їзди я чув тільки один раз, коли заїжджаю в гараж під бугорочок, задом здаю, і я був один раз почув так, що прям відчулось, бо банка пуста, і вона, як то кажуть, ми її почули. Але я почув її тільки один раз. Взагалі її не чуть. Тобто це, ну, в принципі, раніше вона свистіла, наприклад, то була банка заповнена там всяким мусором у моєму випадку, то вона не так чути її було, хоч вона інколи також у нас свистить, і ми можемо це чути. В принципі, все вам розповів. Всім гарного дня. До побачення.